Чи є у вашій сім'ї спеціальний фонд, який допоможе вам впоратися з несподіваними фінансовими витратами, такими як лікування хвороби, нещасний випадок чи ремонт речей, які зламалися? Чи достатньо у вас заощаджень, щоб ви могли скористатися ними, якщо виникне така термінова необхідність? А як щодо такого спеціального фонду у церкві? Що буде тоді, коли ще одна глобальна криза нагряне в світ? Чи буде церква адвентистів сьомого дня досить гнучкою та швидкою, щоб реагувати та продовжувати свою місію? Будучи готовими до несподіванок, ми можемо перетворити проблему на нову можливість. Незвичайні можливості з'являються щодня, але вони вимагають негайних дій з боку церкви. Ось чому спеціальний фонд був названий «Надзвичайні можливості». Пам'ятай, частина кожного непозначеного на конкретну мету пожертвування піде на підтримку цього фонду. Якщо ти живеш у регіонах, які використовують інші плани пожертвувань, то пожертвування однієї суботи на рік направляється до фонду надзвичайних можливостей. Але якщо ти готовий підтримати цей фонд на додаток до свого регулярного і систематичного пожертвування, яке розподіляється так, то ти можеш написати на своєму конверті для приношень або онлайн-переказі «Фонд надзвичайних можливостей». Декілька прикладів, як церква керує фондом надзвичайних можливостей. Це допомога, що надається людям, які сильно постраждали від пандемії COVID-19, біженцям, людям, які опинилися в епіцентрі війни в Україні та багатьом іншим. Ми можемо очікувати, що незвичайні можливості з'являтимуться все частіше і частіше для просування проповіді трьохангельської вістки у країнах і регіонах світу, які зараз закриті для Євангелії. Сам Ісус запевнив нас, що навіть серед суєти, яка буде перед Його приходом, проповідана буде ця Євангеліє Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Ми повинні бути готові зробити свій внесок. З вашою підтримкою церква зможе відгукнутися на нові можливості, які збільшать вплив Божої місії у всьому світі. Поклоняючись нашою десятиною та обіцянками, давайте поставимо наші бажання на останнє місце, а Бог, нехай Він буде на першому.